Хрещення Господнє або Водохреще – традиційне свято, яке відзначає кожен українець. Попри війну та повітряну тривогу, тут, у церкві Покрови Божої Матері, сьогодні зібрались багато вірян. Позаду мене вже можна побачити, як люди виходять з церкви і направляються до річки Рось, аби очиститись. Зазначу, цього року температура плюсова, а льоду на річці немає, тож і вже є перші відчайдухи, які пірнули у крижану воду. Ми запитали у них їх відчуття.
Відчуття хороші.
Чи вперше купаєтесь?
Ні, я кожен рік купаємося.
Тобто ви моржуєте, можна сказати.
Ну, практично.
Холодніше, ніж торік?
Ні, ні. Ну, коли холодніше, то набагато приємніше купатися, але ж все одно хороше.
Люди задоволені, посміхаються. За повір'ям, у святковий день не можна лаятись, плакати і пити алкоголь, тому більшість прихожан зігріваються чаєм. Поруч з місцем купання волонтери роздають гарячі напої, а також годують бульйоном.
Відповідно, пригощаємо ми їх бульйончиком гарячим, кавою, чаєм, смаколиками, це печиво, цукерки. Також пригощаємо пиріжки з яблучками, ну і наливаємо чайок і каву.
На варті безпеки залишаються екстрена медична допомога, поліція та муніципальна варта. Також на місці працюють працівники рятувальних служб, аби у разі екстрених ситуацій надати допомогу.
В цьому році все як зазвичай. Ми знаходимося на встановленому місці. За час нашого перебування тут нічого надзвичайного не сталося. Ми слідкуємо за відвідувачами, які знаходяться, які приймають купання. Так, все, в принципі, в звичному режимі. Завдяки тому, що нема льоду, люди заходять трошки далі, потрібно бути уважнішим, щоб не, ну, далеко не заходили, тому що буде важче заходити. Так їм приписував лід, вони далі не заходили, то було легше. Так, а так в цілому, то все добре.
Священнослужителі наголошують, що у це свято душа очищується, тому варто прийти на службу, сумлінно її відстояти, і тоді гріхи будуть прощені.
Для кожної людини це свято має велике значення, тому що хрещення, як вчить церква, це є дверима до церкви Христової, і в таїнстві хрещення людина складає з Богом завіт. Сьогоднішнє свято ми святкуємо в час війни, і навіть коли ми почали освячувати воду, то почала лунати тривога. Хоча і наш ворог теж асоціює себе як православними християнами, але ми бачимо, що в їхніх вчинках навіть у світі, у війні, яка теж має свої правила, абсолютно ніяких правил з християнської точки зору немає. Хочеться побажати тільки одного – миру і перемоги нашій Україні.
В це свято, ну, миру, це в першу чергу миру, щоб наконець це все закінчилось, це горе. От, і ми всі молимося, і я думаю, що з таким великим святом, і хай змиє свята вода оцю всю нечисть з нашої країни.
Українцям віри, віри, надії в нашу перемогу і щоб всі були здорові, дочекалися миру, при здоров'ї дочекалися своїх захисників, дітей, онуків, і щоб наша Україна процвітала.
Загалом святкування буде продовжуватися до самого вечора, а ось купання в ополонці завершаться вже по обіді на центральному пляжі. Наш телеканал також доєднується до вітань, бажає вам мирного неба, Божого благословіння, вашій родині і всій Україні. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.